Цей пиріг з ревеню один з найкращих, які мені доводилося готувати. Тут навіть не потрібно місити тісто, а виходить дуже смачний, вологий, м'якесенький пиріг. Його можна їсти губами. Спочатку з'єднаємо сухі інгредієнти: борошно, розпушувач, цукор, а також манку. І перемішуємо це все. Далі цю суміш потрібно розділити на три рівних частини. Для цього краще скористатися вагами, у мене вийшло по сто п'ятдесят грамів. Тепер підготуємо начинку. Для цього румбамбар треба помити і нарізати дрібненькими шматочками. Далі додаємо желе, у мене ось таке полуничне желе, але можна додавати будь-яке інше. І перемішуємо. Желе тут потрібне для аромату і кольору. Для випікання я використовую керамічну форму, всі розміри залишу під відео, а також в кінці відео. Форму я просто змастила маслом і дно застелила пергаментом. Тепер на дно форми рівномірно викладаємо одну частину нашої сухої суміші. Далі викладаємо половину румбамбару з желе. Румбамбар також намагаємося викладати рівномірно по всій формі. Якщо у вас грубі стебла румбамбару, то їх потрібно порізати якомога тонше на менші шматочки. Далі знову шар сухої суміші. Тоді наступний шар ревеню, злегка втрамбовуємо його ложкою. І останній шар – це суха суміш. Зверху натираємо масло, я попередньо трохи підморозила його, щоб легше натиралось. Випікаємо у холодній духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно одну годину. І охолоджуємо наш пиріг у формі.